Україна робить неймовірне, порушуючи всі мислимі і немислимі теорії оперативного мистецтва, які вимагають трикратної переваги в живій силі, безумовного панування в повітрі, масового задіяння механізованих та бронетанкових підрозділів і нанесення постійних вогневих ударів по об'єктах противника. Ми, на жаль, стикнулися з абсолютно новою реалією, якої ніхто не передбачав, ніхто не міг знати. Тобто реалія, коли противник створив просто колосальні інженерні укріплення, такого, якого не було давно, ну, скоріш за все, навіть і в часи Другої світової війни не всюди таке було. Противник серйозно наростив, маючи певний потенціал системи радіоелектронної боротьби, що серйозно зменшило можливості застосування дронів. Противник сам наростив угрупування дронів, які він масово застосовував, застосовує і, на жаль,